Ми потребуємо таких перемовин, де приймаються рішення, де вирішуються питання. Зараз ми бачимо, що останній раунд зустрічі, який відбувся в Стамбулі, він звівся фактично до обговорення обміну. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів. І ми готові до такої зустрічі. І далі ми будемо дивитися. Нам найголовніше, щоб ми наближали мир. Для нас зараз ключовим є досягнення перемир'я, зупинення вогню. Україна продемонструвала, що ніколи не була, не є і не буде перешкодою для миру, для досягнення миру. Ми віддані мирним зусиллям. Ми вітаємо зусилля США, президента особисто Трампа щодо досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року. Тому що війна на нашій території, наші люди страждають. Україна продемонструвала свій конструктивізм, взявши чи провевши зустрічі в Стамбулі на відповідному рівні. Ми були готові обговорювати субстантивну тематику з метою наближення досягнення миру для України. Це був наш сигнал. На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилося в тому документі, який вони передали. Це повна неадекватність. Вони не змінили риторику ультиматумів, вони вимагають від нас капітуляцію. Тому ми повинні тиснути, маю на увазі колективно, глобально на Росію, примусити їх до миру, підвищити ціну цієї агресії для росіян, запровадити жорсткі санкції, передусім це цінова стеля на російську нафту, яка є головним джерелом фактично фінансування цієї військової машини. Ми дуже сподіваємося на сильні рішення найближчим часом і на рівні Європейського Союзу, це 18-й пакет. І дуже важливо, зокрема, що в цьому пакеті будуть положення щодо санкціонування Nord Stream. Це дуже важливо. Ми бачимо і розуміємо позицію наших європейських партнерів щодо цінової стелі на нафту. Ми працюємо далі з ними, обмінюємося, ми даємо свої думки, що найбільш руйнівне зараз для російської економіки, і нас наші партнери чують, і ми покладаємо великі сподівання на майбутню зустріч G7, яка також має прийняти відповідні рішення щодо санкціонування росіян, і також очікуємо сильних рішень щодо заморожених активів. Це справедлива вимога, агресор повинен платити за свою агресію.